А зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду говорити фразу, а нам треба знайти таку карточку, в якій ритм відповідає цій фразі, в якій правильно чергуються восьмі та четвертні. Перш за все треба порахувати кількість складів в фразі, а потім підібрати карточку, ритм якої їй відповідає. Наприклад, золотистий коровай.
Золотистий коровай.
Правильно. Наступна фразочка. Подаруй квіточку.
Подаруй квіточку.
Добре. Слухаємо далі. Рибонько золота.
Рибонько золота.
Так. Тепер падав сніг на поріг.
Падав сніг на поріг.
Добре. А де в нас сонячний зайчик?
Сонячний зайчик.
І нарешті фраза пісню заспіваєм.
Пісню заспіваєм.
Дякую. Ми вам запропонуємо інші фрази і карточки, і вам треба буде їх знайти по кольорах. Бажаємо успіху!